Не допусти, щоб вороги мої втішилися перемогою наді мною. Нехай не осоромляться всі, що надіються на Тебе, а осоромляться ті, що беззаконствують даремно. Господи, вкажи мені путі Твої і навчи мене стежок Твоїх. Настав мене на істину Твою і навчи, бо Ти Бог спасіння мого. На Тебе повсякчас я надію покладаю. Згадай про милосердя Твоє, Господи, і про милість Твою, що подаєш від віку. Гріхів юності моєї, несвідомості моєї не поминай. Пом'яни мене у милості Твоїй, Господи, заради благости Твоєї. Господь благий і праведний, тому наставляє грішника на путь спасіння. Він веде покірливих до правди і навчає лагідних путей своїх. Всі путі Господні милість і істина для тих, хто шанує завіти Його і свідчення Його. Ради імені Твого, Господи, прости провину мою, бо вона велика. Хто та людина, що боїться Господа, він укаже їй дорогу, яку треба обирати. Душа її буде у блаженстві, і рід її успадкує землю. Сила Господня тим, що бояться Його, і завіт свій відкриває їм. Очі мої завжди до Господа, бо Він визволить із сіті ноги мої. Зглянься на мене, Господи, і помилуй мене, бо я самотній і знесилений. Страждання серця мого примножилися, з біди моєї визволи мене. Поглянь на скорботи мої і знесилення моє, і прости всі гріхи мої. Поглянь на ворогів моїх, як багато їх, і якою лютою ненавистю ненавидять мене. Охорони душу мою і спаси мене, щоб я не осоромився, уповаючи на Тебе. Спаси, Боже, народ Твій від усіх страждань його. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, і з великого милосердя Твого прости провини мої, особливо омий мене від беззаконня мого і від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, гріх мій повсякчас переді мною. Проти Тебе єдиного я згрішив і лукаве перед Тобою вчинив. Отже, праведний Ти у слові Твоїм, і справедливий Ти у присуді Твоїм. Ось бо в беззаконні зачатий я, і в гріхах породила мене мати моя, бо Ти істину полюбив єси, невідоме і таємне мудрості Твоєї явив Ти мені. Окропи мене ісопом і очищуся, омий мене і стану біліший від снігу. Дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кості мої упокорені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх, і прости всі беззаконня мої. Серце чисте сотворив мені, Боже, і духа праведного віднови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і духа Твого святого не відніми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого, і духом могутнім укріпи мене, навчатиму беззаконників шляхів Твоїх, і нечестиві навернуться до Тебе. Визволи мене від вини кривавої, Боже, Боже, спасіння мого, і язик мій радісно славитиме правду Твою. Господи, відкрий уста мої, і язик мій сповістить хвалу Твою.
Бо коли б ти жертви забажав би, приніс би я, всепалення ти не бажаєш, жертва Богові — це дух упокорений, серцем скорботним і смиренним ти не погордуєш. Ублажи, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, і нехай збудуються стіни Єрусалимські. Тоді буде угодна тобі жертва правди, приношення і всепалення, тоді покладуть на жертовник твій тельців. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ангельські сили на гробі Твоїм, і ті, що стерегли, омертвіли, і стояла Марія у гробі, шукаючи пречистого тіла Твого. Полонив ти пекло та не спокусився ним, зустрів єси діву, даруючи життя, воскреслий з мертвих, Господи, слава Тобі. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Ти єси виноградна лоза істина, що зростила нам плід життя, благаємо Тебе, молися, владичице, з апостолами, з усіма святими, щоб були помилувані душі наші. Господь Бог благословенний, благословенний Господь день у день, поспіши на поміч нам, Бог спасіння нашого, Бог наш, Бог, щоб спасати. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, І повсякчас і на віки віків.
Амінь. Життєдавець Христос Бог животворчою рукою з темряви безодні воскресивши всіх померлих, воскресіння подав людському родові, Він бо є Спаситель, воскресіння життя і Бог усіх. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Ти, що кожного часу і кожної години на небі і на землі поклоняємий і славимий. Христе Боже, довготерпеливий, многомилостивий, премилосердний, що праведників любиш і грішників милуєш, що всіх кличеш до спасіння обітницею прийдешніх благ, прийми, Господи, в цю годину і наші молитви, і направ життя наше до заповідей Твоїх, душі наші освяти, тіла очисти, помисли направ, думки очисти, і визволи нас від усякої скорботи, біди і страждання. Оточи нас святими Твоїми ангелами, щоб ми бережені й проваджені ними, прийшли до єдності віри і до пізнання неприступної Твоєї слави, бо Ти благословен єси на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Чесніше від херувимів і незрівнянно славніше від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Іменем Господнім благослови, Отче.
Господи, Христе наш, Господи Ісусе Христе, Боже, помилуй нас.
Амінь. Владико Боже, Отче Вседержителю, Господи, Сину Єдинородний Ісусе Христе, і Святий Душе, єдине Божество, єдина сила, помилуй мене грішного, і як сам знаєш, спаси мене недостойного раба Твого, бо Ти благословен єси на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу, прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого.
Боже, в ім'я Твоє спаси мене і силою Твоєю допоможи мені. Боже, почуй молитву мою і вислухай слова уст моїх, бо чужі повстали на мене і сильні шукають душі моєї, і не мають вони Бога перед собою. Та ось Бог помагає мені, і Господь підкріпляє душу мою, Він відплатить за зло ворогам моїм. Істиною Твоєю, Боже, Ти погубиш їх. Від серця принесу жертву Тобі і прославлю ім'я Твоє, бо воно благе. Бо Ти визволив мене від усякої скорботи, і на ворогів моїх сміливо дивиться око моє. Вислухай, Боже, молитву мою, не зневаж благання мого, прихилися й вислухай мене, я плачу від туги моєї. І тривожуся від голосу ворожого і від утисків нечестивців, бо вони чинять мені беззаконня й у гніві ворогують проти мене. Серце моє стривожилося в мені, смертельні страхіття напали на мене, страх і трепет прийшли на мене, і жах огорнув мене. І я сказав: хто дав би мені крила, як у голуба, я полетів би та відпочив би. Полетів би якнайдалі, став би жити в пустелі, ждучи Бога, щоб спас мене від слабкодухості і від бурі. Розбий, Господи, роз'єднай змову їхню, бо беззаконня та ворожнечу бачу я в місті. Вдень і вночі вони обходять його по мурах його, а усередині його беззаконня та кривда. І не зникають з вулиць його насильство і зрада. Та якби це ворог ганьбив мене, я стерпів би, або якби це ненависник мій величався наді мною, я не зважав би на нього. Але ти, чоловіче, однодумцю мій, приятелю й друже мій, з яким ми ще розходилися й додому Божого разом ходили, нехай загибель прийде на них, бо лукавство в оселях їхніх посеред них. Я ж до Бога взиваю, Господь почує мене. Увечері й вранці опівдні буду благати й молити. І він почує голос мій, він визволить миром душу мою від напасників моїх, бо їх багато в мене. Почує мене Бог і упокорить їх той, хто перебуває вічно, бо нема в них каяття і не бояться вони Бога, підіймають руки свої на невинних і оскверняють завіт його, уста їх масніші від масла, а в серці їх злоба, масніє коливо слова їх, але то гострі стріли. Покладайся на Господа у скорботах твоїх, і Він підтримає тебе. Ніколи Він не дасть упасти праведникові. Ти, Боже, кинеш їх у яму погибелі, кровожерні і підступні не доживуть і до половини віку свого. Я ж, Господи, уповаю на Тебе. Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Каже він до Господа: ти пристановище і захист мій, Бог мій, я уповаю на нього. Він спасе тебе від сіті ловця і від пошести згубної. Плечима своїми він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда його. Не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошести, що ходить у темряві, ані напасти духа зла опівдні. Впаде біля тебе тисяча і 10 000 праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити, бо ти сказав: Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На гаспида й василиска ти наступатимеш, і потопчеш лева і змія. Бо каже Господь: за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє, буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його, довгим життям обдарую його і дам йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ангельські сили на гробі твоїм, і ті, що стерегли, омертвіли, і стояла Марія у гробі, шукаючи пречистого тіла Твого, полонив ти пекло та не спокусився ним, зустрів єси діву, даруючи життя, воскрес ти з мертвих, Господи, слава Тобі, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Через превеликі гріхи наші сміливости не маємо, але Ти, Богородице, Діво, благай народженого від Тебе, бо багато може молитва Матері до благосердя Владики, не відкинь благання грішних всечиста, бо милостивий спасти може той, хто й страждати за нас зволив. Скоро пошли нам щедроти Твої, Господи, бо зубожіли дуже ми. Поможи нам, Боже, Спасителю наш, задля слави імені Твого, Господи, визволи нас і очисти гріхи наші, заради імені Твого. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Царства і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
А який глас шостий?
Амінь. Життєдавець Христос Бог, животворчою рукою з темряви безодні воскрешивши всіх померлих, воскресіння подав людському родові, бо Він є Спаситель, воскресіння, життя і Бог усіх.
Сьомий глас.
Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, <clears throat> Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй. Амінь.
Помилуй. Боже, чистий, Боже, вічний, помилуй мене.
Бабушка Оксана.